Ще один проект, який ЮНІСЕФ так само у нас відкриває, вже, скажімо так, практично ми на старті. В суботу, 30 вересня, ми починаємо перший проект, перше заняття по програмуванню, IT-програмуванню e-Kids. У нас є інша локація від точки ЮНІСЕФ, де пройшли відповідне тренування наші вчителі, тренери, мають відповідні сертифікати, і вони будуть навчати бажаючих дітей працювати в таких програмах, як Python та Scratch. Тому я, користуючись нагодою, запрошую дітей, запрошую батьків прийти відвідати цю локацію, 38-й кабінет, вона вже облаштована комп'ютерами.
Перший рік я працювала у програмі Scratch з дітками, вже шостий, сьомий клас вони вивчають програму Python. Завдяки цьому проекту ми можемо вдосконалити їхні знання, вміння в цьому проекті. Також це велике досягнення, що це безкоштовно, оскільки я знаю, що багато моїх учнів на базі міста займаються програмуванням. А так безкоштовно, плюс з вчителем, вчитель знає, що вони вміють, що не вміють, і це, в принципі, я вважаю, дуже корисно. Це дуже заохочує дітей, оскільки я знаю, що вони люблять створювати ігри, люблять фантазувати. Ну і це дуже корисно. Я вважаю, що це корисно. Маючи свого власного сина в п'ятому класі, ми з ним навіть вдома це робимо, тому я думаю, все буде добре.